Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. В цьому відео я розповім вам про ось цю оновлену версію материнської плати Huananzhi X99 QD4. Саме цю материнську плату мені надіслав на огляд мій підписник Адам, за що я йому дуже вдячен. Десь рік тому назад я вже оглянув оригінальну версію материнської плати X99 QD4, і того часу це була моя улюблена X99 плата з AliExpress чи з Китаю. Але з того часу я отримав чималу кількість відгуків про те, що якість цієї материнської плати та материнських плат Huananzhi взагалі трошки впала чи досить сильно впала. Мені повідомляли про те, що на материнських платах Huananzhi відмовляється працювати звук чи мережа. Також були повідомлення про те, що відпадали чи не працювали USB 2 та USB 3 порти. Саме через ці проблеми якості моя улюблена материнська плата стала Machinist X99 MR9A. Але з того часу Huananzhi випустила ось таку оновлену версію X99 QD4, і в мене є сподівання, що ця плата має трошки кращу якість, чи принаймні якість повернулася на попередній рівень. Звичайно, маючи лише один екземпляр материнської плати, я не можу стверджувати про якість, чи вона краща, чи вона гірша, чи вона залишилась на тому рівні. Але про саме ось цю оновлену версію від Huananzhi я ще не отримав повідомлень про те, що не працює звук, мережа чи USB-порти. Але я отримав кілька відгуків, що на цій материнській платі не працює чотирьохканальний режим оперативної пам'яті. Тобто материнська плата працює максимум з трьома планками оперативної пам'яті, і при цьому неважливо, які три з чотирьох слотів оперативної пам'яті використовуються. Таку проблему я вже бачив на материнській платі Machinist X99K9, і того разу в мене просто була неякісна материнська плата, де PCB quality чи PCB якість, чи якість виконання цих слотів була не на належному рівні, чи, можливо, якість системи живлення для оперативної пам'яті також працювала не найкращим чином, і при використанні чотирьох планок материнська плата не могла ініціалізувати всі чотири планки, але при використанні трьох планок системи живлення та якості PCB вистачало. В моєму випадку саме моя Huananzhi X99 QD4 працює з чотирма планками оперативної пам'яті без жодних проблем.
Навіть коли я використовую 32 гігабайтові DDR4 ECC регістрові модулі, щоб загалом мати 128 ГБ пам'яті. Я перевірив кілька процесорів, я перевірив кілька різних планок оперативної пам'яті, і проблем з використанням чотирьох планок я не отримав. Але, як я вже сказав, стверджувати щось щодо якості материнської плати Huananzhi X99 QD4 після тестування лише одного екземпляра буде неправильно. Тому, як завжди, все купуйте на ваш страх та ризики. Я розповідаю лише про ось цей саме екземпляр. Якщо порівняти оригінальну версію Huananzhi X99 QD4 з оновленою версією, яка має 4 M.2 слоти, то маємо наступні відмінності. Оригінальна і ця версія мають PCI Express X16 слот, тоді як оригінальна має лише 2 M.2 NVMe слоти, оновлена версія має 3 слоти: тут, тут і ось тут. Також оновлена версія додатково має M.2 слот ось тут для встановлення Wi-Fi та Bluetooth адаптерів. Оригінальна версія материнської плати також має PCI Express X1 і PCI Express X4. PCI Express X1 було під'єднано до чіпсета, PCI Express X4 було під'єднано до процесора. В оновленій версії PCI Express X1 слоту немає, але є ось цей PCI Express X4, який, на жаль, під'єднано до чіпсета. І це означає, що PCI Express X4 працює на швидкості PCI Express 2.0. І якщо ви плануєте встановити сюди швидкісний SSD накопичувач або ще якийсь швидкісний адаптер, наприклад, мережевий, то швидкість передачі даних буде вдвічі менша у порівнянні до PCI Express 3.0. Комусь, можливо, здається, що оновлена версія, яка має 3 M.2 слоти для SSD накопичувачів, це кращий варіант, ніж оригінальна версія. Але, як на мене, оригінальна версія була краща, оскільки замість ось цього M.2 слоту Wi-Fi адаптер можна було встановити в PCI Express X1 слот, а PCI Express X4 слот було під'єднано до процесора, можна було додати ще один накопичувач чи будь-які інші швидкісні карти розширення, наприклад, 10-гігабітний мережевий адаптер. Але в будь-якому випадку загалом материнські плати не дуже сильно відрізняються, і BIOS в обох двох випадках можна використовувати один і той самий. Щодо можливостей BIOS, то загалом нічого не змінилося, але версія 2024 року постачається з BIOS, який має налаштування затримок оперативної пам'яті розблоковані. Якщо ви використовуєте процесор четвертої версії і вам немає необхідності робити Turbo Boost Unlock, то можна спокійно використати стандартну стокову версію BIOS. На жаль, ця стокова версія BIOS все ще не підтримує розгін процесорів з розблокованим множником.
Якщо ви використовуєте процесор третьої версії і бажаєте виконати процедуру Turbo Boost Unlock, то для цього можна використати Mi 899 програмку з біосами для попередньої версії Huananzhi X99 QD4. Ці BIOS абсолютно сумісні. Додатково я також протестував біоси від iEngineer для материнських плат Machinist X99 RS9 та Machinist X99 MR9A. MR9A версія на цій платі не працює, тоді як версія від X99 RS9 сумісна з Huananzhi X99 QD4. При використанні цього BIOS ми отримаємо всі сучасні можливості, такі як налаштування затримок оперативної пам'яті, Resizable Bar і найголовніше — це розгін процесора. Розганяти процесори з розблокованим множником можна при використанні Intel XTU програмки. На жаль, здається так, що цей BIOS не на 100% сумісний і показник споживання електроенергії процесора відображає значно нижчі значення, ніж є в реальності. Але якщо у вас є QD4 і ви бажаєте розігнати ваш процесор, то BIOS від iEngineer для плати X99 RS9 підходить і працює. Загалом все інше на материнській платі 2004 року співпадає з оригінальною Huananzhi X99 QD4. Тому, якщо вам цікаво подивитися всі технічні деталі, то, будь ласка, перегляньте моє оригінальне відео. Але якщо коротко, то скажу, що шестифазової системи живлення вистачає для процесорів, таких як i5 2697 третьої версії з Turbo Boost Unlock. На материнській платі все ще не працює режим сну, на материнській платі все ще не працює Smart Fan для трипінових ваглярів, і він працює лише для чотирипінових ваглярів і лише для першого з'єднувача для охолоджувача процесора. Материнська плата більш-менш адекватно відображає споживання електроенергії процесора і температуру системи живлення. PCI-Express лінії на материнській платі все ще розпаяні неправильно, і якщо ви використовуєте процесор такий як i7 5820K, який має лише 28 PCI-Express ліній, то ось цей перший M.2 слот працювати не буде, а PCI-Express X16 слот буде працювати в режимі PCI-Express X8. Також лише останні 8 ліній будуть увімкнені, перші 8 ліній працювати не будуть. Тому графічні карточки, такі як RTX 4060, RX 6620 або RX 7620, на цій материнській платі з процесором i7 5820K або i7 6820K працювати не будуть. Все інше на цій материнській платі працює більш-менш нормально. Clear CMOS працює, Restore on Power Loss працює, є можливість завантаження без графічного адаптера і ніяких проблем з USB-портами я не знайшов. Додатково можу зауважити, що на материнській платі ось тут є з'єднувач під назвою Debug 1.
Якщо слухати китайців, то він використовується для того, щоб під'єднати екранчик з посткодами. Але згідно BIOS iEngineer, сюди можна встановити TPM 2.0 модуль. На жаль, розпайка контактів тут дзеркальна у порівнянні до Machinist материнських плат, тому TPM 2.0 модуль від Machinist MR9A чи Machinist RS9 тут працювати не буде. Чи він буде дійсно працювати з BIOS від iEngineer, який має підтримку TPM 2.0 чи ні, це необхідно тестувати і необхідно розпаяти контакт у дзеркальному варіанті. Ну і, мабуть, це все, що я можу розповісти про оновлену версію материнської плати Huananzhi X99 QD4. Загалом плата більш-менш нормальна, яка в них в цілому якісті, я не знаю, але саме моя плата працює нормально, ніяких особливих нарікань також немає. Якщо ціна адекватна і якщо TPM 2.0 для вас не критично, то її можна цілком купувати. Чи будуть якісь додаткові нарікання, чи не будуть, подивимось в майбутньому. А наразі, якщо вам необхідно саме Micro ATX материнську плату з чотирма каналами оперативної пам'яті, то, мабуть, Huananzhi X99 QD4 це найкращий варіант. Якщо ви можете придбати ATX материнську плату, то тоді Machinist X99 MR9A чи MR9A Pro все ще залишається моєю улюбленою платою. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, комусь допоміг. Сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення.